З початку широкомасштабної війни у новинах ви могли бачити ось такі заголовки: «Завезли сотні російських підручників та погрожували вчителям». Окупаційна влада не гребує жодними засобами нав'язування своїх наративів. Звісно, машина пропаганди не могла обійти школярів та підручники, у яких потрібно було прописати правильну історію. На одній із нещодавно деокупованих територій нам вдалося знайти один з таких підручників «Історія Росії». Варто зазначити, що цей підручник був виданий навіть не Міністерством освіти РФ, а Російським історичним товариством, голова якого – російський політичний діяч, директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Певно, саме тому у підручниках заснування українського Херсону, Маріуполя, Севастополя почалось лише з приходом великої держави. Також, гортаючи сторінки, можна знайти розділи про освоєння Новоросії та Криму, художню культуру національних регіонів Росії, до якої входить Міцкевич та Шевченко, а також уривки про збагачення вірменської культури завдяки тому, що вони приєднались до культурного прошарку Росії. Що ж не так з альтернативною версією історії окупантської влади і як боротись з цим, розбирали з доктором історичних наук і заслуженим журналістом України Данилом Яневським.
Це абсолютно цілеспрямована політика. Вони продовжують традицію російської імперської і радянської імперської історіографії. Це пряме продовження. Почалося це після Переяславської угоди 1654 року. Це був поворотний пункт, коли з одного боку, внаслідок революційної в лапках діяльності Богдана Хмельницького в XVIII столітті, після окупації цих земель, і в російських підручниках це називається приєднання, насправді це окупація. Вони знайшли два священника, знайшли на острові Хортиця дідугана столітнього, звали Микита Корж. І цей столітній дідуган розповів їм всю історію України. Я не жартую, це не жарт. Вони щось записали. Вони щось записали. Повезли це в Петербург. Там знайшовся такий бойкий журналіст на прізвище Скальковський, який літературно опрацював це все. Це цитата. Літературно опрацював, можете собі уявити. Так? Після чого була видана книжка, яка називалась «Історія Русі». Тепер, до слова, вони ці спомини Микити Коржа в російське видавництво видають 100-тисячними накладами. Тож там викладена історія Гаррі Поттера.
Це робиться для того, щоб зробити продовжувати перетворювати українців на бидло. Тупе, безмозгле, без пам'яті бидло. Для чого? Цим бидлом легко керувати. І всі ці підручники це підтверджують. Там немає жодної частки правди. Це правда і неправда водночас. Наприклад, вони пишуть Микола Пирогов. А хто за походженням Микола Пирогов, вони не пишуть. Я це все до чого? Я це все до того, що там не записано, в цих підручниках не написано основне, що Російську імперію, а її історія почалася на початку XVIII століття за царювання Петра І, Петра Великого. І вона почалася після Полтавської битви. І Росію і Петра І навчив українець, його звали Феофан Прокопович, він випускник Києво-Могилянської академії. І Феофан Прокопович створив для Петра всю цю ідеологему. Московщину стали називати Руссю, а населення московське руським. Пішло-поїхало. Ми, Україна, є синтез найбільших європейських цивілізацій, а не якийсь український народ, який народився за царя Панька, Ісус Христос ходив в вишиванках. Якби не Степан Бандера і Організація українських національностей, то нічого б не було. А насправді було.
Ми показали вам лише невеликий відсоток пропаганди, яка створюється Росією для українських школярів, що перебувають на тимчасово окупованих територіях. Тож для того, аби убезпечити себе та своїх дітей, вивчайте українське, слухайте українське. Слава Україні!